Росіяни перекинули бомбардувальники Ту двадцять два М три дуже близько до кордонів України. Донедавна літаки базувалися аж на Далекому Сході. Однак, схоже, окупанти планують щось дуже масштабне.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Російські окупанти перекинули з Далекого Сходу ближче до кордонів України одразу шістнадцять бомбардувальників Ту двадцять два М три. Ці літаки є носіями крилатих ракет Х двадцять два та Х тридцять два. Про це з посиланням на дані моніторингових каналів повідомляє Мілітарний. Зазначається, що бомбардувальники перекинули на аеродром Оленья, який розташований в Мурманській області Росії, приблизно за тисячу вісімсот кілометрів від українського кордону. Видання зазначає, що для літаків Ту двадцять два М три із навантаженням дванадцять тисяч кілограмів максимальний бойовий радіус становить дві тисячі чотириста десять кілометрів. Водночас ракети Х двадцять два та Х тридцять два, які ці бомбардувальники несуть, мають дальність від трьохсот до тисячі кілометрів, залежно від модифікації. Спочатку моніторингові ресурси фіксували перекидання дев'яти літаків, однак потім це число зросло до шістнадцяти, йдеться в матеріалі. Це може свідчити про підготовку росіянами масованого ракетного удару, в якому можуть застосовувати ракети Х двадцять два, Х тридцять два. Через велику висоту польоту та швидкість ці ракети є складною ціллю для протиповітряної оборони. Попри низьку точність, вони мають велику бойову частину, яка може завдати значних руйнувань, пояснюють автори. Зазначається, що минулого разу ворог застосував ці літаки для ударів по українських містах другого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тоді ворожа ракета атакувала місто Миколаїв. Було зруйновано кілька приватних будинків. Російська ракета Х двадцять два є надзвуковою протикорабельною ракетою повітряного базування великої дальності. Вона споряджена фугасно-кумулятивною проникаючою бойовою частиною, вага якої становить дев'ятсот шістдесят кілограмів. Ракета може долати відстань до трьохсот кілометрів і більшу Частину шляху вона летить на траєкторії на висоті в понад двадцять два кілометри. Завдяки дворежимному ріднопаливному реактивному двигуну Х двадцять два може розвивати швидкість на рівні від трьох з половиною до чотирьох і шести десятих маха.